Один у полі воїн. В попередніх сюжетах ми розповідали про Миколу Семенюту, хлопчика, що з дитинства перебував у Ніжинському інтернаті для інвалідів. Коли ж з'явилась родина, що вирішила взяти його до себе, на заваді стала бюрократична система. Аби хлопцю повернули дієздатність, необхідно пройти декілька кіл пекла, адже без неї він не може самостійно вирішувати, де і з ким жити. Суди тягнулись один за одним. Останній, що проходив у лютому, перенесли. Весь цей час Микола жив у геріатричному пансіонаті в Чернігові та чекав.
Вже майже половину речі вже подавав їм додому, подавав.
Аби я був з ним закінчив.
Вже вони. Так, трошки сумую, бо чекати треба. А в пансіонаті, ну, такого, так як я молодих, таких немає. Нема з ким поговорити так, з ким хочеться.
Другий день весни тривожний, адже саме сьогодні вирішується доля хлопчика. Без попередження підтримати сина із Чернівців приїхала вона, нова мама. Жінка, що вже виховує дев'ятьох дітей із інтернатів.
Я був в шоці, ну, я не думав, що приїде, мама не говорила, і тато вчора з ним балакав по телефону. А я сьогодні відпочиваю в кроваті, а, а тут, бачу, відкриваються двері, і мама приходить.
Вона згадує, як вперше побачила Миколу і вирішила, що саме він буде жити з ними.
І він нам зразу сподобався, от його очі, його погляд. І ми коли їхали сюди до Вадима в Чернігів, його відвідувати перший раз, ми його брали під опіку, цього хлопчика з цього ж інтерната. То ми вирішили, що ми обов'язково заїдемо до Миколи.
Ось так.
Да, і ми з татом заїхали до нього в гості.
Каже, до його приїзду вже все підготували, та, на жаль, доводиться довго чекати.
Це наша спальня була на першому поверсі, бо всі дитячі на другому поверсі у нас. А на першому була тільки наша спальня.
Да.
І ну, так як він на візочку, він на другий поверх не зможе самостійно ходити.
Да.
А кожен раз, це ж ну, не кожен раз. Коли піднімуть, тоді буде на другому поверсі. Того ми вирішили, що ми йому звільнимо цю спальню, не проблема, ми вже зробили собі на другому.
Зараз же вони разом, сповнені сил, знову прямують через незручні коридори суду до мрії хлопця-сироти. Чи поновлять його дієздатності, має вирішити суд. На розгляді присутні два органи опіки, представники геріатричного пансіонату Ніжинського інтернату. Всі вони знають, що якщо залишити його в інтернаті, через десять років його переведуть доживати віку разом з літніми людьми. Тож на кону життя у родині. Проте в один з найважливіших моментів для нього представниця опікунської ради клопоче, аби судове засідання проводили закритим, тобто без присутності мами та друзів Миколи.
При оголошенні
Матеріалів справи будуть читатися результати судово-психіатричної експертизи, в яких міститься інформація про стан здоров'я Семенюти Миколи Сергійовича, і це можна негативно вплинути. Тобто висвітлення цієї інформації, згідно закону, особа має на неї таємницю, висвітлення цієї інформації буде негативним.
Суддя підтримує клопотання, півгодинне очікування і врешті-решт відомо.
Свободний?
Свободі, как птица.
Слава Богу. Слава Богу.
Слава.
Спасибо, небесной канцелярии. Господи, спасибо тебе. Слава Богу.
Вже зовсім скоро вони поїдуть до свого великого будинку. Мати каже, хлопчик одразу піде до школи, адже за життя у інтернаті таки не отримав середньої освіти. Тож найголовніше сьогодні – просто навчити Миколу звичайним речам, які, на жаль, були йому недоступними під час проживання у спецзакладі.